Сьогодні піде мова про ламелі на паркан, ну, так званий ранчо, там він буває різний. Дивіться, сьогодні відео буде з розмірами. Ось розміри самої ламельки, як вона виглядає. Тому що я зробив ось попередньо трошки меншу, вірніше, оце у нас сто десять я хотів зробити, щоб, ну, влазила більш-менш в інші станки. Але е, тут тоді у нас виходить висота маленька, у нас тут висота е, дванадцять міліметрів. Ну, е, зазвичай труба там іде двадцятка, як мінімум, ну, воно не дуже гарно буде дивитися. Якщо ми беремо саме мінімальний розмір, триста тринадцяту розгортку, ось такі розміри в нас виходять. Висота буде самої ламельки вісімнадцять міліметрів, що можна там в двадцяту пешку пхати її е, без питань. Е, бортики по двадцять п'ять і сама, е, сама її загальна ширина, ну ви бачите, сто сорок, і ці е, хвостики по сто міліметрів. Виконувати його буду е, частково на цьому станку, частково на цьому. Ну, це з принципу, то рубашка коротка, то пісюн довгий. На цьому станку нарізати добре, на цьому станку, е, якщо трьохметрова деталька, то е, більш-менш получиться кращий розмір. Чому там сто міліметрів? Тому що в нас тут е, можна, в принципі, залізти без питань, без всяких ці сто міліметрів загнуться. На звичайному, на цьому станку е, такого зробити неможливо, тому що тут у нас губа, е, здається, хоча можна попробувати, ну, не буде рівної геометрії. Буду показувати послідовність гнуття самої ламелі на цьому станку. По-перше, тому що я виконую її сам, мені самому буде проще зробити це за допомогою ось цього станка. І тут видно збоку, оператор нам трошечки ближче буде показувати, які операції, за якими я виконую і під яким кутом я гну. В принципі, тут всі кути здебільшого під сорок п'ять градусів. Перший ми робимо той, що ми будемо завалювати, закривати. Ми його робимо десь приблизно ось отак. Інше у нас буде внутрішній кут. Внутрішні кути ми позначаємо надрізами. От як бачите, тут по надрізу ми ставимо, тому що зі сторони кольору дуже погано видно. Під сорок п'ять робимо. Перевертаємо деталь.
Там, де перша двадцять п'яточка, у нас іде зовнішній кут, цей перший ми робимо теж сорок п'ять. Я роблю на глаз, тому вибачте, у нас поки тут немає кутоміра. Дивіться, наступним буде сама крайня мітка від попереднього кута. Цю ми загинаємо теж під сорок п'ять. Перевертаємо, тому що нам потрібно буде знову мітка, яка йде з надрізом. Це зовнішня сторона. сорок п'ять. Потім ми перевертаємо, і нам потрібно закрити вже цей кут буде під сто вісімдесят градусів останній. Догибаємо максимально, як ми можемо на цьому станку. Так, трошечки закрили себе. Закриваємо сам замочок. Можемо ще пройтися ось отаким інструментом, для того, щоб у нас були рівні кути. Як бачите, інструмент не царапає поверхню, але дає нормальне таке ребро жорсткості. О, на виході ми маємо ось таку ламельку, яка може виконувати роль якогось наповнювача, чи для калітки, чи для воріт. Тобто ми їх можемо виконувати до трьох метрів. Вони чим хороші, тим, що вони мають жорстку конструкцію. На відміну від таких схожих, але односторонніх. Тому, на мій погляд, ну, це така більш вдала сама модель жалюзі.